Всім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні я буду збирати робота. Сьогодні я буду от збирати робота, як вам вже сказав, і давайте почнемо з ніг. Зараз я вам покажу деталі.
Нам треба такі деталі для ніг.
Кріпимо такі дві деталі друг з другом.
Кріпимо таку. Таку деталь. Зараз покажу. І таку.
Ходить одна стопа.
Другу робимо так.
Тепер робимо далі ноги. Зараз покажу ще детальку.
Такі.
Скріпляємо.
Так.
Другу робимо.
Так же. От у нас вже вийшло. Так, такі ноги вийшли.
Тепер треба зробити тулуб. Для тулуба нам треба будуть такі деталі. Зараз вам покажу, почекайте. Такі деталі.
Для тулуба. Скріпляємо їх так.
Так. Тепер кріпимо туди ноги.
Поки що виходить так.
Так, у нас поки що. Так. <clears throat> Тепер нам треба зробити руки. От зараз вам покажу деталі на першу руку.
Треба такі деталі.
Зараз покажу, як зібрати.
Цю деталь кріпимо к тулубу.
А тепер займаємося руками.
Ой, рукою. Треба такі детальки так зробити. Тепер прикріпити таку деталь. Потім таку детальку. Таку детальку.
На неї такі. Знизу три на один. Я вам так і не показав, як ще робиться щит. Зараз трішки перервусь, покажу, як зробити щит на цю руку.
Треба такі деталі.
Тепер зараз руку буду збирати. То я так роблю. Така рука вийшла. Тепер щит. Дивіться.
До такої детальки кріпимо таку, потім робимо таку і кріпимо таку. Тепер прикріпляємо сюди. Виходить така рука.
Кріпимо її на місце.
Поки що виходить якось так.
<clears throat> Беремо ще деталі на другу руку. О, я ще тут додав
Отакі дві детальки на цю руку, щоб було гарніше, я їх От тепер так пишу.
забув, не додав. На іншу руку теж треба буде так, так же робити.
Тепер на іншу частину тулуба теж
кріпимо таку детальку. І все робимо по такому принципу поки що. Вона виходить так.
Це ця частина, яка там.
Тепер нам треба взяти для основи
руки такі ще детальки. Зараз.
Покажу, як зібрати.
Ну, їх так скріпляємо, їх по-іншому не можу скріпити, воно так двигаються. Тепер прикріпляємо на оцю
детальку, яку я зарані зробив. Тепер треба нам ще прикріпити
на оцю білу детальку. Сюди такі дві червоненькі з такими пімпочками
збоку. Робимо так. Тепер, щоб було гарніше, ми кріпимо як і там,
таку детальку, на неї ще таку чорненьку. Робимо так.
І наверх ще Так її загинаємо і кріпимо.
таку кріпимо.
Поки що так виходить. Тепер зроблю йому зброю.
Такі детальки.
А, я вам зараз покажу, як зібрати.
Кріпимо такі дві детальки друг з другом. Потім скріпляємо їх так. Кріпимо таку детальку і таку, як пірамідку.
Кріпимо в цю руку, де я ще щит кріпив. Кріпимо в цю руку, що була першою. Так,
виходить.
Тепер збираємо йому на другу руку щит, тільки великий. Зараз вам покажу, як його зібрати.
До такої деталі,
я поки що відділимо, щоб було зручніше.
До такої деталі
ми кріпимо таку і
от таку.
Поки що беремо Кріпимо їх на цю основу, що я тільки що зробив.
такі ще дві.
І кріпимо такі різні Кріпимо на, на щит.
сили, як луска якась.
Вийшло так. Так, тепер ще треба зробити, щоб робот міг тримати цей щит.
Я кріплю таку детальку.
Потім до неї прикріпляю три на один. Потім кріплю два на два. Сюди теж два. Ой, два на два, два на один. І сюди два на один. Потім це кріпимо сюди. А це... Так, зробимо. Це ми прикріпимо кудись. А, от сюди. Ось. Так, вийде. Тепер це кріпимо до цієї руки. Зараз покажу, як воно буде.
Отак воно вийде. Ми на оцій, де бокові пімпочки, ми прикріпили цей щит сюди. Цією стороною, де стоять чорна така деталька, як оце, оце крило. Ми неї сюди прикріпили, і отак вийшло.
Закріпляємо. І тепер робимо голову. Це найцікавіше.
Це всі деталі, які треба на голову. Беремо таку детальку, кріпимо до неї таку.
Тепер дві, два на один. Скріпляємо друг з другом.
Кріпимо туди такий, як скосик.
На нього такий, як
Щось типу рюкзачка. Він так вдівся. Сюди жовтенький кружочок і прозрачний диск. Прозорий диск. Можна не прозорий, а якийсь інший. Тепер кріпимо на цю основу, яку я вже зробив.
для голови. Так, поки що виходить. Щоб зробити йому ще, ну, далі деталі на голову, нам, ой, далі корпус голови, нам треба такі деталі. Скріпляємо їх.
І кріпимо сюди.
Зараз я покажу. Ой, там навпаки я трішки не так прикріпив, як треба. У вас має вийти, зараз покажу, отак. Тепер робимо задню частину голови. Нам треба будуть такі деталі.
Скріпляємо їх. Тепер це кріпимо сюди, і виходить
Така голова. Прикріпляємо її на місце і буде.
у нас такий робот. Він вийшов такий гарненький.
Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.